Прапор України замість сміттєвого пакета. У Києві затримали двірника, який використав жовто-блакитну тканину як мішок для скошеної трави. Про інцидент у соцмережах розповів військовослужбовець Вадим Бондаренко. Чоловік був приголомшений тим, що комунальник взяв кольори прапора України для збору сміття.
Ви взагалі в курсі, що люди життя своє віддають за те, щоб цей прапор майорів над Україною?
Такі дії комунальників він назвав наругою над державною символікою. На місце події одразу викликали поліцію. Нині тривають слідчі дії. Варто зазначити, що згідно зі статтею 338 Кримінального кодексу України, публічна наруга над державними символами України карається штрафом або ж позбавленням волі на строк до 3 років. Така скандальна подія викликала резонанс у соцмережах і стала приводом для обговорення серед користувачів. Одні переконані, що такі дії громадян України є неприпустимими.
Хлопці з цим прапором йдуть у бій. Люди виходять з окупації і ховають на собі, ризикуючи. Труну мого брата і моїх загиблих друзів цим прапором накривають, а цей виродок гори в пеклі.
Однак дехто не вважає дії комунальника негативними та кажуть, що чоловік ні в чому не винен.
У бідолахи і так життя не дуже. Замість того, щоб купити йому нормальний мішок, купка довбнів з розумними обличчями будуть судити особливо небезпечного злочинця.
Яка маячня, видно ж, що прапор вже вигорів, видно, вирішили викинути. Може, там ще десь дірки, просто не видно. Було б людям що обговорювати, а то ж мало проблем.
Ба більше, у соцмережах розгорілася дискусія щодо використання кольорів державної символіки, адже часто можна побачити як смітники, які пофарбовані в жовто-блакитне, так і різноманітні товари відповідного забарвлення на полицях крамниць. У мережі висловлюються про те, що таким чином оздоблювати предмети побуту неприпустимо. А яка ваша думка про це? Пишіть у коментарях під відео. Каріна Нечитайло, телеканал НТА.